Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто працює в дитячому садочку?». Тож будьте уважні, слухайте та відповідайте. Хто садочком всім керує, мов оркестром диригує? Хто піклується про всіх, і дорослих, і малих? Хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає? Хто турбується весь час, щоб був затишок у нас? Так, це директор. Що робить директор? Директор керує, піклується, турбується про садок, діточок та працівників. Вміє все вона робити: і в'язати, і ліпити, малювати, вирізати, любить казочку читати, з дітьми любить в ігри грати, на заняттях їх навчати, терпелива і привітна, ніби сонце в небі літнім. Хто це? Так, малята, це вихователь. Що робить вихователь? Вихователь навчає діточок, грає з ними, виховує. Добре, молодці. Маленька, тендітна, а скрізь устигає. Помиє підлогу і пил витирає, дітей нагодує, і посуд помиє, і ліжка застелить, і все вона вміє. Хто це така? Так, це помічник вихователя. Що робить помічник вихователя? Помічник вихователя прибирає, миє посуд, застеляє ліжечка. Молодці, малята! Хто спішить завжди в турботах, прийде першим на роботу, смажить рибу і котлети, суп готує, вінегрети, борщ, картоплю, капусняк, справ не злічимо ніяк. Хто це? Це кухар. Що робить кухар? Кухар готує, варить, смажить, випікає. Є в садочку диво-фея, руки добрі, ніжні в неї. До дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться. Відступа температура, бо у неї є мікстура. Хто це? Це медична сестра. Що робить медсестра? Медсестра слідкує за здоров'ям діточок.
А ця людина на заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Хто це така? Це вихователь-методист. Що робить вихователь-методист? Вихователь-методист допомагає та контролює роботу вихователя. Люблять сирники малята. Де ж продукти діставати? Як приємно в ліжку спати, де ж постелі треба брати? Фарбувати двері час. Фарбу хто знайде для нас? Хто в турботах кожен час? Це завгосп чудовий наш. Що робить завгосп? Завгосп турбується про те, щоб у діточок все було. Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. З спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Хто це такий? Це інструктор з фізичної культури. Що він робить? Інструктор з фізичної культури навчає дітей фізичним вправам. Чисті, ніжні-ніжні звуки подарують її руки. Легко клавіші торкають, і діточки усі співають. Хист до танцю також має, нас усіх цьому навчає. Хто це? Це музичний керівник. Що робить музичний керівник? Музичний керівник навчає співати та танцювати. Всі страхи твої розвіє, приголубить, пожаліє, в ігри з нею можна грати, може й казку прочитати. Її дуже поважають. Як цю людину називають? Так, це психолог. Що робить психолог? Психолог виявляє дитячі страхи та допомагає їх побороти. Хто вчить звуки говорити, просить слово повторити? Хто проблеми в мові має, він майстерно виправляє. Хто це? Це логопед. Що робить логопед? Логопед виправляє звуки та мовлення дітей.
Тут бурлить усе й парує. Хто усім тут так керує? Хто чистенько вміє прати і охайно прасувати? Хто хазяйка чистоти? Так, малята, це праля. Що робить праля? Праля пере білизну та прасує її. Хто так рано замітає, двір чистенький хто тримає, гарно всюди прибирає, ну а взимку сніг згрібає. Хто це? Це двірник. Що робить двірник? Двірник прибирає територію дитячого садочка. В кого дуже пильне око, пильне, невсипуще, і огляне всі куточки око всевидюще, бо така у них робота пильно вартувати, так, щоб ризику малята не могли зазнати. Хто це такий? Це сторож. Що робить сторож? Сторож охороняє дитячий садочок. Ну ось, малята, ми з вами і повторили професії людей, що працюють у дитячому садочку. На цьому я з вами прощаюся.